Як би дістав я мало власти, то всьо змінив би на землі. Лишили ся б цигани красти, лишили б пити москалі. Бика не мучив би іспанець, а здав на м'ясокомбінат. Забув про мафію би італіянець, француз забув би про розврат. Естонці би дістали крила, в'єтнамці мало подросли б, корейці очі би відкрили, а чукчі в інститут пішли б. Араб любив би солонину, юдак би не шпекулював, забив би німець дисципліну, згадав про неї югослав. Наймали б чеха пиво пити, помився з милом би монгол, і накінець би ся навчили мадяри грати у футбол. Американці через нафту не зачинали би війну, і русини, як аргонавти, не йшли за щастям в чужину. І українець би на части державу дерти перестав. На жаль, не маю тілько власти. А правда добре, якщо б мав.